Radio UA Chicago.
Отже, Китай звинувачує Росію у витоку інформації щодо переговорів про постачання зброї. Видання із посиланням на чиновника Євросоюзу, який знайомий з цим питанням, повідомляє, що офіційний Пекін роздратований витоком, як там упевнені з Кремля офіційні інформації щодо переговорів про продаж зброї. Китай категорично наполягає, що будь-яка підтримка, яку він надає Кремлю, залишалася суворо конфіденційною, оскільки розголос підриває претензії Пекіна на збереження нейтралітету. А там також зауважили, що мирну ініціативу Китаю було відхилено союзниками України, зокрема через витік інформації про можливі постачання зброї Росії, на тлі якої ініціатива Пекіна виглядає лицемірством. Водночас Захід зазначає, поки що цілком упевнений у тому, що Китай у ситуації, що склалася зараз, не почне реальні постачання зброї Кремлю.
В свою чергу Євросоюз запровадить санкції проти Китаю, якщо він постачатиме зброю Російській Федерації, повідомляє агенція Reuters. Коментарі перегукуються з висловлюваннями канцлера Німеччини Олафа Шольца у четвер, який застерігає Китай від надання такої допомоги Російській Федерації, оскільки вона продовжує воювати проти України. Не поставляйте жодної зброї агресору Росії, сказав Шольц у своєму виступі перед парламентом Німеччини. Очікується, що Шольц і президент США Джо Байден обговорять війну Російської Федерації проти України, що триває, а також Китай, коли зустрінуться в Білому домі. Китай заперечує будь-які наміри озброїти Росію.
Також голова правлячої партії Польщі «Право на справедливість» Ярослав Качинський заявив, що Україна становила б небезпеку для Польщі, якби впала під тиском Росії, проте завдяки допомозі союзників їй вдалося встояти. Він зазначив, що нав'язування будь-яких умов Україні сьогодні є помилкою і піде на благо Російській Федерації, особливо коли частину території окуповано Росією. Повернення захоплених територій Україною є умовою чесних переговорів. Було б дуже добре, якби росіяни просто відступили і ось тоді почалися переговори. Але не думаю, що на це можна сильно розраховувати. Це доведеться робити озброєною рукою, сказав Качинський. Політик заявив, що краще бути у боргах, ніж бути окупованим.
Голова комітету з питань оборони в Бундестазі Марі Агнес Штрак Цімерман розкритикувала рішення ухвалені колишньою канцлеркою Німеччини Ангелою Меркель, які, на її думку, уможливили повномасштабний напад Російської Федерації на Україну. Вона нагадала, що у 2008 році в НАТО було багато прихильників якнайшвидшого прийняття України, але Німеччина та Франція виступили проти через позицію Росії. Доведеться Переписати історію Ангели Меркель, особливо історію останніх кількох років і повних прорахунків. Після повномасштабного вторгнення в Україну Меркель відмовилась визнати, що те її рішення могло призвести до російської агресії.
Ціни на газ у Європі впали до мінімуму з літа 2021 року. Біржові ціни на газ у Європі впевнено знижуються з кінця минулого року. Цьому сприяє тепла погода, сильний вітер, а також достатня кількість запасів газу в підземних газосховищах Євросоюзу.
Впевнений, у нас буде 2-3 типи винищувачів. Саме так, наголосив Резніков. Буде один основний літак, і це залежатиме від того, який з них кращий для України. Для наших аеродромів, для наших інженерів, для обслуговування, сказав міністр оборони. Незважаючи на складну ситуацію, Резніков вважає, що війна може закінчитися цьогорічною перемогою. Я оптиміст, я бачу ситуацію на полі бою, бачу розвиток підтримки і справді бачу, що є шанс, що ця війна закінчиться нашою перемогою цього року. Я серйозно думаю про це, я багато знаю, і це вселяє в мене оптимізм. Оптиміст – це поінформований реаліст, заявив міністр. За його словами, єдиний сценарій на майбутнє – звільнення всіх наших тимчасово окупованих територій до наших міжнародно визнаних кордонів 1991 року.
Сполучені Штати виділять новий пакет допомоги на 400 мільйонів доларів. Як повідомили джерела, пакет міститиме більше керованих реактивних снарядів залпового вогню для пускових установок «Хаймарс», боєприпаси для бойових машин «Бредлей», а також мостоукладачі для броньованих машин. Обладнання фінансуватиметься шляхом президентських повноважень, у рамках яких Джо Байден може санкціонувати передачу товарів та послуг із запасів Сполучених Штатів без схвалення Конгресу.
Також ще одна допомога від Європейського Союзу. Він планує виділити 1 мільярд євро для виробництва і надання Україні 155-міліметрового снаряда, повідомляє The Washington Post. За словами чиновника Європейського Союзу, знайомого з проєктом, пріоритетом зараз є гарантування швидкої доставки українським збройним силам цих артилерійських снарядів. Паралельно Європейське оборонне агентство об'єднає запити держчленів щодо поповнення запасів і проведе прискорену процедуру прямих переговорів із промисловими постачальниками боєприпасів у Європі. За словами чиновника, загалом 12 компаній у 9 країнах-членах виробляють ці боєприпаси. Європейська комісія стимулюватиме їх нарощувати виробництво з гарантіями довгострокового попиту, що зробить проєкт цікавим для них, сказав чиновник.
В ефірі Radio UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 12:40 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості.
А також, звичайно, українська музика.